Ох, така вона нелегка доля. Йдемо з Вовкою і обговорюємо те, що якщо будуть заморозки, то тут поки дійдеш до місця, то можна набити носа. Та й не, ті, не тільки носа. Раз десять. Дуже важко йти. Воно мокре, слизьке. Тому треба дуже обережно.
Який. Опа, майже, майже впав, але не впав. Подивіться.
Ну що ж, друзі, отака от у нас сьогодні погодка нельотна. Бачите, запаковані на пляжі Дніпра. Стоїмо, ловимо. Позаду нас міст. Місто. Засмагаємо, да, як Вовчик каже. До речі, ви дякую, що написали коментарі стосовно е, відосу про екіпіровку. Я обов'язково це зроблю, враховуючи свій, ну, я думаю, що немалий досвід. Як можна отак от, наприклад, взимку в дощ ловити комфортно і нічого не мерзне, нічого не, не примерзає. Да? От. Але сьогодні дуже хотілося потестувати нові е, спінінги, як тільки ми їх отримали на склад, тому сьогодні отак от в місті і ловимо. Бачите, навіть погода нас не зупинила. Так чухались у нас руці, щоб <laughs> поганяти ці нові палки. Ну що ж, друзі, починаємо ловлю на попсових місцях. І вже наступила повноцінна зима. Вже так вночі конкретний мінус, а вдень нуль, мінус один, мінус два. І, в принципі, як бачите, я навіть без перчаток. От. Тому що комфортно поки що. Та й вітра немає, тому взагалі, враховуючи те, що я тепло одягся, То навіть скажу, що кайфово, поки немає вітру. Але по прогнозу, по обіду має вже бути вітер. Тому я думаю, що це недовго будемо кайфувати. Я завжди, ну скажімо так, погано відносився до швидкісних котушок. Чому? Тому що, ну, по-перше, трошки важче працювати на великій вазі, тому що вона більш туго працює і є дискомфорт. Але от в такій ситуації, коли треба шмаляти там вісімдесят-сто метрів і ефективної проводки там метрів десять-п'ятнадцять, не більше, а шістдесят метрів треба просто швидко виматувати, щоб не обірватись, то в цьому випадку дуже ефективно. От, тому сьогодні і використовую C X H котушку.
Є, друзі, є. Є мій золотий, є мій солодесенький.
Нащо я дав тобі спінінга?
Є мій, є мій йоханий ти бабаян. Ох, втулив як треба, ну. Ох же ж нарешті ми його. Ох же ж на, нарешті, ну.
Домучили?
Я ж тобі казав, <laughs> я ж тобі казав, що ми не дарма. Хух. Що ми не, не дарма сюди приїхали в таку погоду. О. І, друзі, дивіться, перший судачок на сьогодні, я щиро сподіваюся, що не останній. Навіщо я, я йому дав ту палку?
Да, кажу, на, на покидай.
На, покидай трошки. Ну що, нормально? Нормально. <laughs> Ех, взяв у Дімона палку і зразу ж зловив судачка.
Нормально.
Отак, бачиш, ти мене не обманув. В тому плані, що в тебе була клювака.
Угу.
<laughs> Ну що, пливи, друже. Дякую тобі, що клюнув. Ось такий судачок дніпровський в Києві. Київський.
GoPro, знімай відео. О! Оце вже розмір. Да. І клювака така, дядька, ой-ой-ой була.
Ой, Дімончик, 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 що ти робиш зі мною, Дімончик?
Я навіть його не можу так супер швидко форсувати. А це розмір.
І гахнув, друзі, так. Ай-яй-яй. Це що, сомік? Йоханий бабай. Сом!
Прикольно.
<laughs> Дивись. О, і судачок у нас тут плигає. Коротше. Ось.
Отак.
Ось такий жабка.
<laughs> Київський сом. Ти бачиш?
<laughs>
Не дивлячись, не дивлячись на це, що, що майже зараз, що майже зараз зима.
Зима, да.
А він хоче їсти.
А він гуляє. Хоче їсти. Отакий.
Ж-, жабенятко. Маленьке.
Самєвич. Самєвич. Ну хай росте, що. Що я можу сказати?
Ну давай.
Але при... приємно.
Та, я думаю. Опа, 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 опа.
Ну, оп-оп-оп. Вусами пош... вперед.
Жабенятко.
Джинь-джинь-джинь-джинь, дивись. Пішов.
Бульки пускає.
Бульки, да. Ну я його трохи придавив, він так повітря стравив, але дивлюсь, що теж йому важкувато.
Та нічого. Все буде.
Зараз піде. Ну ось так от, бачиш, київська.
Не дарма ми сюди приїхали сьогодні, да? Не дивлячись на погоду.
Да, пого... погода просто аут.
І дивись, почало ж клювати не з самого початку. Ми приїхали і так було не дуже. А зараз щось десь якось прикольно.
Не дуже, да. Ага. Блін, а я думав, що це, ну, він так гахнув, знаєш, коротко, нормально. Думав, що хороший такий, такий там півтораха, двуха судачок.
Та все одно Сомевич в таку погоду.
Соме, Сомевич, зимов, зимова ловля сома.
Круто. Ну.
<laughs>
<laughs> Друзі, до речі, а ви ловили в таку погоду сома? Якщо так, то обов'язково пишіть про це в коментарях.
Тільки на ліма.
Да.
<laughs>
На, на карпіка різаного.
Да.
<laughs> Пишіть, друзі, пишіть.
Ну ось що і виходить, друзі. Ми з Вовчиком десь з дев'ятої ранку зустрілись на заправці. Я завез малого до школи, тому сьогодні раненько не вийшло почати ловлю. І е, ми вже були в двох локаціях е, в Києві. От, на першій дуже впала вода і там без течії, ну, важко ловити, тому що треба велику вагу, щоб докинути, а течії нема сьогодні майже. Ви бачите, що коса у нас відкрита, де ми стоїмо, там до берега он ще йти і йти. От, коли дають воду, цю косу повністю накриває, вона під, під воду уходить. Тому ми переїхали сюди і переїхали не дарма.
Е, вже дві рибки спіймали. І спіймали аж о початку другої годині дня. От, не дивлячись на те, що йде дощ, і така погода трошки собача, рибка покльовувати почала, але почала покльовувати по обіду і по повній відсутності води. Подивимось, що у нас далі вийде. Але у нас сьогодні основна задача потестувати нові спінінги від graphiteleader. Це е, ну, саме ця модель відносно нова в них. Це Argento U X, це е, японські бланки graphiteleader, а збираються вони в Кореї. Тому за рахунок цього це дуже таки відносно бюджетний, як і для японського бренду, спінінг. От, і фішка серії Argento в, в тому, що а, найкоротший спінінг в цій серії це два метра сімдесят чотири сантиметра, а найдовший два дев'яносто п'ять. Той, що два сімдесят, це е, тест п'ять двадцять один. Е, у Вовчика е, дев'яносто третій, це ми рахували два вісімдесят чотири, якщо я не помиляюсь, і він до унції. І в мене в руці два дев'яносто п'ять до сорока грамів. Але, як бачите, працюю я дванадцятью, чотирнадцятью грамами. Доволі комфортно і дуже вражений чутливістю цього спінінга при такій довжині. От. І що саме цікаве, ви бачите, що джигова, джиговий стрій вудлища, тобто кончик у нас м'який, комель дуже міцний, тому для берегового джигу це дуже цікава, як на мене, серія. Тобто є довжина, є необхідні тести в лінійці. Я вже зранку спробував ловити на дропшот, ставив сорок грамів. Дуже легко цей спінінг кидає сорокет. От. Та й непогано. Відчуваю чотирнадцять грамів.
На нуль шостому шнурі. вісім жил сьогодні використовую шнур. нуль шість Duel Hardcore. І що цікаво ще було в нас, що ми помітили, ми починали, спочатку я починав на дропшот, Вовчик на джиг, Вовчик ловив малими приманками, я поставив після дропшоту е, об'ємний земан на джиголовці і заробив клюваку, тобто на об'ємну гуму. А Вовчик ловив на зовсім маленький, там два з половиною чи три дюйми віброхвіст і не мав жодного контакту. І зараз збільшили приманки і почався двіж. Або, може, почався вихід риби, що теж я не виключаю. До речі, якщо мова про цю серію у нас вже сьогодні йде, то дивіться, ось така ручка, матеріал Єва. До речі, дуже така приємна Єва, як, якісна. Е, задня гайка, передня отака завужена ручка. Тобто, ну, я взагалі, ви знаєте, більше отак тримаю вудлище. Особливо, якщо ловлю на дропшот, це зручніше триматися наперед. От. На дев'яносто восьмому е- спінінгу, котрий два дев'яносто п'ять довжиною, стоїть тридцятка вхідне кільце, і взагалі на ці, цьому спінінгу такі важкі кільця, е, об'ємні, як Вова каже, обручальні. От. Але для такої погоди, як сьогодні, і взагалі зимової ловлі, я завжди передаю, е, надаю увагу е, вудлищам з, з великими кільцями, бо якщо маленькі кільця, вони дуже швидко забиваються кригою і, ну, неможливо ловити. От. А от на дев'яносто третій, на дев'яносто третьому вудлищі там е, менші кільця, там, якщо не помиляюсь, двадцять п'яте вхідне і по всьому бланку значно менші, значно менша фурнітура стоїть. Тому одразу скажу, що дев'яносто восьмий це такий вже, ну, трошки дрючковатий спінінг, але як для тих рибалок, що були в цьому сезоні по Десні, е, по Дніпру з берега, течія, е, об'ємні приманки, Велика вага – це те, що треба, як на мене. Я, звісно, більше, коли ловив човна, віддавав перевагу коротшим вудлищам, там два двадцять два п'ятдесят, а от з берега це дуже корисно, коли у вас довгий спінінг. Ну, по-перше, це дистанція закиду. А, і по-друге, це, як от, наприклад, ми ловимо тут, короткою палкою, тут дуже важко доставати рибу. Вона застряє просто в бровці, тому що тут каміння, тут така близько не можна підводити приманку, тому що одразу чіпляєшся в камінцях. От. А довгий бланк дозволяє, дозволяє працювати комфортно на таких рельєфах. Це ж, як ви знаєте, там фідера. Чому вони довгі? три шістдесят, три дев'яносто, чотири двадцять є навіть довжина. Це не тільки через те, що треба далеко кидати. Ну, звісно, через це теж, але також в фідері є проблема, коли кормушка там важить вісімдесят, сто грамів, сто двадцять, то її дуже важко підняти швидко наверх. І дуже часто проблема там ловлі на фідер, риба збивається об ближню бровку, тобто застряє в, в рельєфі. Тому і використовують довгі вудлища. Те ж саме, в принципі, і в нас і в спінінгу. Ще й, до речі, друзі, важливий момент – це взуття на таких рельєфах. У мене, он, бачите, зимові чоботи, ще й купляв я років десять назад, Камік Голіафи. І навіть якщо там б'єшся ногою, то не боляче. От. Це по-перше. По-друге, мокре каміння, яке дуже часто під водою, воно слизьке, тому треба ходити дуже обережно, бо можна не тільки спінінга зламати, але й трошки забитись. От, ми вирішили ще в одному місці тут на косі спробувати і закінчувати, тому що, ну, чесно кажучи, зранку ловимо в таку погоду, просто задовбало. Ще й піднявся по обіду вітер прямо в обличчя. Тобто і дистанція страдає, в два рази ближче прилітає приманка на закиді. Та й некомфортно вимерзати цілий день на такій погоді. Якщо б воно клювало, лупив би адреналін, то було б пофіг. А так, три клюваки на двох за півдня. Ох, йоханий бабай.
То думаю, що і так можна подякувати Дніпру за такі подарунки в такий час року.
Давай тут разок, там разок.
Що?
Ну, давай тут разок, там разок, там разок.
Ну давай, давай. Прокинемо там-там і, і там-там. GoPro, знімай відео. Щось не знаю. Причепилось без клюваки. Я думаю, що це не риба. О, і відчепилось. Ні, друзі, це... Це була риба. Ну, нічого. Так буває. Ну що ж, друзі, я вважаю цю сесію, <laughs> будемо казати, коротку і важку, закінченою. Трошки потестували спінінги. Я думаю, що у нас попереду вся зима е- і всі річки, якщо не стане крига. Ну, а якщо стане крига, ви знаєте, що ми будемо ловити і як. От, тому, е, ну так скажемо, короткі висновки. Е, дуже сподобалась ця серія, тому що, по-перше, це е, в плюс-мінус адекватному бюджеті. Звісно, це не е, зовсім бюджет, але не топовий японський сегмент. Але е, характеристики для наших широт самі, саме ті, що потрібно. Тобто є дев'ятка, є е, дев'яносто третя і дев'яносто восьма вудлища. Тобто можна підібрати і під джиг, і під жереха, і під е, що хочете. На цьому буду закінчувати. Ще треба поїхати трошки сьогодні попрацювати, завести генератора на роботі і зробити щось корисне. Все, друзі, до побачення. З вами був Дмитро Галаш, Володимир Воротняк щось там вибирає слабину. Все, друзі, до нових зустрічей на Ютубі або на воді.